Але все ж таки питання залишається, чому вони не хочуть перегортати цю сторінку, зокрема ХХ століття, чи не має в них якихось подвійних там намірів, та, що підняти за темою, значить, волинської трагедії, піднімуть там територіальне, наприклад, питання. Скажуть, що 100 років тому Львів був наш. Ну, там, наприклад, за результатами там якоїсь війни, там, Першої світової.
Ну, ніхто, дивіться, територіальних претензій ніхто не має.
Не буде такого, да? Не дійде до цього.
Але те, що у частини польського суспільства є загострене відчуття щодо взаємостосунків з українцями, які можуть підіграватися у нас, там можуть з вами бути обґрунтовані підозри російськими грішми чи російськими інформаційними атаками. І тому потрібно більше спілкуватися там з друзями і впливати, і умовно на Сікорського, який, ну, висловив для нас критичне зауваження. Нам потрібно більше спілкуватися з нашими друзями і просувати серед польських політиків, серед польських громадських діячів дружні взаємостосунки, не відступаючи від українських інтересів.
Пане Олеся, Оце відчуття справедливості у поляків більше присутнє у старшого покоління чи молоде так само мислить?
По-різному. Я би був би нечесним і несправедливим, якби сказав, що це лише якісь там група крисовиків, ну, тобто це переселенців, наприклад, з Волині, або лише середовище конфедерації, тобто це більш такої крайньої політичної сили. За статистикою, молодь, вона більш, ну не скажу космополітична, вона більш спокійно ставиться до в масі своїй. Але є і в різних вікових групах насправді радикали. Нам потрібно, і вони можуть брати гору, якщо ми не будемо відстоювати власні інтереси, ще раз кажу, в співпраці з польськими інтелектуалами, польськими українськими друзями. Їх дуже багато, повірте, їх більше насправді. Нам потрібно їх показувати. Ми мало це робимо. Ми зауважуємо про негативні якісь речі від, ну, от Сікорський зараз сказав, і майже не говоримо про позитиви, які є в польському середовищі. А нагадаю, навіть термін «розстріляне відродження» подарували нам поляки. Це не Литвиненко сам вигадав, коли він формував свою збірку. Це йому порадив польський інтелектуал. І ми цим терміном користуємося. Оце елемент співпраці. Уявляєте? Це назва, яка поширилася по відношенню до розстріляних українських митців, розстріляних більшовицьким режимом. Це дарунок польських інтелектуалів, самоназва. Неодноразово з вами говорили. Я підкреслив, що війна надовго, поки живий гад Путін, війна триватиме. Тобто наша влада повинна мати стратегічне мислення. Вона повинна думати не як шукати гроші на півроку, на рік, а запланувати Стабільне надходження коштів на 10-15 років. А це означає,
Та він не проживе стільки. 15 років Путіну.
дивіться, ну, дивіться, нам з вами хочеться, щоб він подох сьогодні.
А він же шукає еліксир вічного життя.
А дивіться, нам з вами може хотіти, щоб він подох сьогодні.
Це наука працює російська.
Влада – це державні мужі. Якщо вони беруться за керування державою і нашими з вами життя, зокрема, на них впливає, то вони повинні мати стратегічне мислення і розраховувати і на довший термін. А це означає не просто вишуковувати кошти на кілька місяців з помилками. А нагадаю, що чому не вистачило зараз коштів? Тому що не планували, що війна в такому обсязі буде тривати, і тому кошти для військовослужбовців на зарплати просто не вставили в такому обсязі. Ну так чекайте, чи це прокол? Це наш з вами прокол? Ні, це прокол влади. Вона не подумала, що війна може тривати так довго. Так вона повинна подумати. А це означає, що це зміна економічної ситуації. Не просто одноразове підняття податків, а планувати, а як це змінить ситуацію? Ви одноразово зберете кошти на бюджет, а на наступний рік, як для економіки це сприятиме чи погіршується? Натомість у нас не зрізаються кошти на державний апарат, хоча, нагадаю, у нас населення зменшилось майже в половину. Натомість йде обговорення нової ініціативи створення ще одного міністерства. То я не дуже розумію. На ще одне міністерство у нас є додаткові кошти?
Угу.
Ну, як виявляється, так.
Ну, на телемарафон є, на міністерство є.
Значить, це щось неправильно по економічній стратегії.
Ну, завжди, да, все нормально.
Неправильно з економічної стратегії. Потрібно про це думати. У
Так.
Угу.
нас є проблеми з державним управлінням. І коштів тоді постійно не вистачатиме, якщо не змінити цю ситуацію.